У цьому відео ми поговоримо про пенсії для осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Йдеться про ті самі 6, 8, 10 мінімальних пенсій за віком, які раніше були гарантовані законом, але згодом були обмежені. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, що змінилось після рішення Конституційного суду і як можна домогтись справедливого перерахунку пенсії. Вітаю! З вами адвокат Олена Воронкова. Ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. Тут ми простою мовою пояснюємо складні пенсійні питання. Якщо вам актуальна ця тема, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Тепер перейдемо до суті проблеми. Як зменшили пенсії чорнобильцям? Для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи раніше діяли чіткі гарантії. Перша група отримувала 10 мінімальних пенсій за віком. Друга група – 8 мінімальних пенсій. Третя група – 6 мінімальних пенсій. А для дітей з інвалідністю – 3 мінімальні пенсії. Однак у 2021 році розміри пенсій були знижені до фіксованих сум 6 тисяч, 4800 та 3700 гривень. Ця зміна вдарила по найвразливішим категоріям громадян. Люди, які роками боролись із наслідками катастрофи, раптом опинились за межею справедливості. Обурення не забарилось. В різних регіонах України почали з'являтися сотні позовів. Люди вимагали повернути законні суми. Але суди відмовляли в задоволенні позовів, оскільки не було законодавчого підґрунтя. Люди не здавались. І зрештою, правда перемогла. Конституційний суд України 3 квітня 2024 року визнав неконституційною частину 3 статті 54 Закону про статус постраждалих від ЧАЕС. Суд чітко зазначив, фіксовані розміри пенсій 6 тисяч, 4800, 3700 гривень порушують особливі гарантії соціального захисту для осіб, які зазнали шкоди через катастрофу на Чорнобильській АЕС. Суд нагадав, що Чорнобиль – це не просто трагедія, це катастрофа планетарного масштабу, наслідки якої держава зобов'язана компенсувати. І цей обов'язок закріплений у самій Конституції. Стаття 16 визначає подолання наслідків ЧАЕС як один із пріоритетів державної політики. Отже, після рішення Конституційного суду попередні розміри пенсій мають бути відновлені. Перша група 23 610, 10 мінімальних пенсій. Друга група 18 888, 8 мінімальних пенсій. Третя група 14 166 гривень, 6 мінімальних пенсій.
Чому це рішення важливе? Це не просто декларація. Суд зобов'язав повернути дію попередніх норм. Тобто всі особи з інвалідністю внаслідок аварії на ЧАЕС мають право на підвищену пенсію і можуть звертатись до пенсійного фонду і далі до суду, щоб реалізувати це право. Саме так зробив наш клієнт, особа з інвалідністю другої групи, постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Його пенсія з 2023 року становила близько 8 тисяч гривень. Чоловік довго сумнівався, не вірив у допомогу адвокатів і не бачив сенсу судитися. Рішення Конституційного суду щойно було опубліковано, а практики ще майже не було. Але виявилось, що його знайома вже двічі виграла суд з допомогою нашого бюро і підвищила пенсію собі та чоловікові. Її результат переконав пенсіонера поборотись за свою справедливу пенсію, і він довірився нашому досвіду. Попри затягування з боку пенсійного фонду, ми добились результату. Через 7 місяців, уже з урахуванням апеляцій, клієнту призначили нову пенсію у розмірі 19 115 гривень, а також нарахували заборгованість 162 205 гривень. Якщо ви або ваші рідні маєте інвалідність, пов'язану з аварією на ЧАЕС, не чекайте. Ви маєте повне право на пенсію в розмірі 6, 8 або 10 мінімальних пенсій за віком, відповідно до вашої групи інвалідності. І зараз саме час діяти. Ми вже маємо виграні справи та виконані рішення і знаємо, як пройти цей шлях разом з вами. Звертайтесь за номером під цим відео. Ми консультуємо, збираємо документи, беремо на себе всі бюрократичні питання і супроводжуємо до моменту, коли підвищена пенсія нарахована вам на картку. Залишайте свої запитання в коментарях або телефонуйте, ми обов'язково допоможемо. З вами була Олена Воронкова. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливих новин. Бережіть себе і свої права разом з нами.